З нагоди професійного свята усіх бібліотекарів України і, звісно, нашого району привітали відомі люди, чиє життя тісно пов'язане із друкованим словом. Буквально щойно ми отримали ці вітання зі столиці України.
Шановні бібліотекарі, дозвольте від щирого серця привітати вас з святом. Це подія і свято не тільки для нашої сфери бібліотечної, я теж так говорю, тому що я вважаю за цей рік, що, будучи куратором бібліотек, я стала дійсно членом цієї прекрасної родини. Хочу побажати міцного здоров'я, процвітання і, звичайно, здійснення всіх мрій.
Дорогі друзі, дорогі колеги, шановна українська громада, дозвольте мені привітати вас з святом Всеукраїнським днем бібліотек. Цього року ми це свято відзначаємо під девізом нашої Української бібліотечної асоціації, який звучить так: бібліотека, інформація, знання, успіх. Ми впевнено крокуємо в наших бібліотеках, надаючи нашим користувачам можливість отримувати інформацію, аби вони здобували знання і ставали успішними. Ми прожили цей рік дуже вдало. Я вважаю, що у нас було багато досягнень, дуже багато було цікавих подій, дуже було насиченим наше професійне життя. Я хочу побажати вам, аби й надалі ви зберігали ентузіазм, аби ви примножували ваші професійні якості, аби ви своїм читачам доставляли лише насолоду, наснагу і максимум задоволення від відвідування публічних бібліотек.
Дорогі мої, перед тим, як привітати вас, я хочу сказати про те, що я в кількох своїх анкетах, які заповнював, на повному серйозі проти рядка освіта я писав: закінчив Одеську академічну бібліотеку імені Горького, а не Одеський університет. Таки дійсно, я абсолютно переконаний, що в житті, особливо мого покоління та й трішки молодших, бібліотеки відіграли колосальну роль у встановленні особистості, встановленні свідомості людської, і національної. Я дуже радий, що нам вдалося, власне кажучи, до оцього свята вашого вдалося залучити фонд Білла Гейтса, котрий сьогодні в Україні буде займатися модернізацією сільських бібліотек, які сьогодні перебувають у колосальному загоні. Я хочу вас усіх привітати із цим святом, подякувати вам і від імені тих, хто пишуть книжки, і від імені тих, хто читає книжки. Добра і щастя вам з усіх, з усіх сторін цього нашого шаленого світу. Хай вам таланить, хай вам е, ведеться, щоб ми швидше пережили цю кризу, щоб ваші бібліотечні фонди поповнювалися не, не просто щороку, а щоб вони поповнювалися щомісяця. Добра, щастя і низький, низький вам е, уклін і від Комітету з питань культури і духовності, який веде ці питання, від Верховної Ради і від українських письменників. Ви того варті.